Так, друзі, всім привіт! З вами знову Alexander Tikka, і сьогодні в нас чергова посилочка. Це в нас світильник або лампа стельова. Давайте її звідси якось виймати. Так, дивіться, це в нас клемнички та метизи для закріплення на стелю. І це сам світильничок. Це у нас тут інструкція по встановленню. І це в нас інструкція від пульта та від додатку. А де сам пульт? Самого пульта щось не видно. Ага, ось це місце під пульт. Прибираємо коробочку. І ось у нас, дивіться, бачимо пульт. Так, це, мабуть, можемо покласти коробку. Коробка в нас всередині пуста. Нічого немає. Прибираємо. Це також прибираємо. Так, і бачимо. Ось це у нас комплект постачання. Ось так, лампа. Виймаємо її. Лампа, інструкція, інструкція від пульта, кріплення та ось такий пультик дистанційного керування. Ось такий у нас пультик. Ну і це посилання на додаток, який ми зможемо скачати та користуватись ним. Будемо дивитись. І ось це в нас ось такий цікавий світильничок. Ага, ось так. Цю штуку ми встановлюємо на стелю за допомогою метизів ось цих. Можна рухати, ось дивіться, три пази. Тут будуть закручені наші метизи.
Ось таким чином ця штука забивається у стелю, в неї закручуємо через ось ці отвори. Таким чином у стелю закріпили три різних штучки і потім просто завели ось таким чином все світильничок на стелі. Ну і це, звісно, в нас дроти для того, щоб підключити наш світильник до мережі вашої квартири. А ще, друзі, забув вам сказати, що цей світильник або ця лампа, вона в мене на 36 Вт. Це ось можна побачити ось тут також. Дивіться, потужність 36 Вт. Буває ще менш потужний та більш потужний у цього продавця. Тому посилання я закину, а ви подивіться, якщо вам потрібно більше, ніж 36, можна купити трошки більшу. І, мабуть, менша по потужності також буде трішечки менша і за розміром. Тому вибір там великий, і взагалі у цього продавця дуже багато різних виробів для освітлення. По посиланню перейдете та подивитесь, що вам там може знадобитись. Так, ну і дивіться, ось це такий клемничок, контактор. Ось таким чином дуже легко з'єднувати. Ось дивіться, вже під'єднали один контакт, так само інший контакт. Все. Залишається з цього боку завести дроти живлення, які живили ваш старий світильник, і все буде добре, все буде працювати. Так, ну і по пультику також давайте пройдемось. Він у нас працює від двох елементів 3А, 1,5 вольти. Тобто це міні-пальчикові батареєчки, які у комплекті не йдуть. Вам необхідно самим буде їх придбати. Пульт маленький та дуже легкий. Майже не відчувається взагалі в руках. Але я думаю, що ви не дуже часто будете ним користуватись.
Тому що в мене вже у двох кімнатах є світильники з пультами. З цією іграшкою користуються перший тиждень. Після цього воно все забувається і він десь лежить на поличці, про нього всі забувають. Давайте дивитись. Підключив я, от бачите, просто через вилку у розетку до цієї клемної колодки. І зараз у нас під'єднано до розетки наш світильник. Давайте я покажу вам функціонал нашого світильника. Це кнопочка «Вкл», вмикає, це вимикає. Далі, дивіться, у нас є кнопочки, які регулюють яскравість. Ось так ми зменшуємо яскравість. І так ми її збільшуємо. Це ми зменшуємо температуру. Зараз теплий колір, ось так, холодний колір. Це робить так само, просто перемикає теплий, нейтральний, холодний. Ось це в нас холодний, це в нас теплий, це в нас нейтральний. І так по кругу. Це в нас 50% від освітлення. Ось 50, ось це 20%. І ось це, якщо б наша лампа була двохярусна з RGB підсвіткою, то ми б могли управляти так само другим ярусом, другим контуром освітлення за допомогою ось цієї кнопки. Зараз у нас нічого не відбувається, тому що у нас сама звичайна лампа. І зараз я вам ще покажу ось функціонал цієї кнопочки. Візьмемо, значить, наш таймер, секундомір. Ось у нас є секундомір. Зараз, якщо я натисну цю кнопочку, то рівно через хвилину у нас відключиться наша лампочка. Так, давайте ось так зробимо. Нажимаємо, і тут у нас є такий таймер. Ну, бачите, я трішечки раніше нажав з пульта, ніж тут кнопку запуску таймера. Але ви бачите, рівно через хвилину лампа у нас вимкнулась. Так, і ще, друзі. Так, тут у нас скидаємо. Я встановив вже додаток, він називається Lamp Smart Pro.
Ось так він виглядає. Це додаток, через який ми можемо так само керувати нашим освітленням. І тут у нас, дивіться, є декілька кімнат, вітальня, спальня і там, мабуть, комната для навчання. Можна додавати кімнати. Ось тут можна додавати кімнати або переіменовувати. Так само можна додавати, мабуть, лампи у кімнатах. Ну, давайте, мабуть, ми створимо кімнату, лампу. Просто для легкості назву її 1, ніби вона у нас у вітальні. Підтверджуємо. І у нас з'явилась ось додаткова лампа. Ми можемо її відкрити, і нас тут навчають, що нам для того, щоб з'єднати додаток з лампою, після включення з вимикача або в моєму випадку з розетки, необхідно буде на протязі 5 секунд встигнути нажати ось цю кнопочку. Це в нас регулювання температурою. Ну, тут нас навчають. Ось цю саме кнопочку необхідно буде встигнути нажати після того, як ми увімкнемо з вимикача або з розетки. В моєму випадку це буде з розетки, тому мені треба просто встигнути. Зараз я вимикаю з розетки. Так, дивимось, у мене телефон на поготові. Тепер я вмикаю. Оп. Оп. Дивіться, у нас моргнула декілька разів наша лампа. І тепер ми можемо натискати різні кнопочки. Це в нас холодний, це в нас теплий, це в нас нейтральний. Оце лампочка, яка вмикала би другий ярус з підсвіткою RGB. Так, давайте ми трошечки приберемо яскравість, щоб ви бачили взагалі, що я роблю. І в мене тут, дивіться, є ще для RGB додатковий екран. Я б міг керувати, якби в мене все ж таки була тут RGB підсвітка, я міг би кольором плавно якось керувати. А так як її тут немає, то і ця кнопочка від цієї лампи просто, ну, вона зайва тут з цією лампою. Тому вертаємось на попередній екран. Я можу тут керувати так само температурою, ви бачите.
Теплий, холодний. Оце яскравість ползунком, дуже зручно. Це теж від RGB, але тут по кругу змінювались би різні кольори RGB. Ще цікаво, що ось тут так само є таймінг вимикання. Можна на декілька годин або хвилин виставляти. Ну, зараз не будемо цього робити, я вам показав, що таймер тут добре працює. І, мабуть, ось кнопочка вкл-викл. Вимикаємо і так само вмикаємо. Все працює. Дуже цікава штука. Я думаю, що це більш цікаво, ніж просто з пультика вимикати та вмикати. Якось так. Дуже цікава лампа, коштує недорого. Якщо комусь сподобалось, посилання залишу в описі під цим відео. Ну а я, мабуть, піду ставити на місце, щоб вона вже освітлювала кімнату мені.
Так, ну і, друзі, показую. Це в мене передпокій. Тут особливо яскравого світла не потрібно. Це коридорчик, у якому в мене висять вуличні речі, які ми знімаємо. Так само тут дзеркало. Ну і просто це коридорчик між багатьма кімнатами. Але, як бачите, світла достатньо. Коли я наводжу телефоном, телефон адаптується, тому ви не дуже будете розуміти, що взагалі відбувається. Ось цією кнопочкою я можу регулювати. Ось це в нас холодний, це в нас теплий, це нейтральний. Але нічого не змінюється, отак буде краще, якщо я буду показувати так. Ось це в нас холодний, ось це в нас теплий, і ось це нейтральний, він такий найбільш яскравий. Як бачите, достатньо світло від однієї лампи на таку дуже велику і довгу кімнату. Якось так. Не буду більше показувати вам функціонал, я вам вже його показував, все дуже добре працює, тому можу лише порадити цю лампу або більшої чи меншої потужності. Обирайте, дуже багато різних пропозицій у цього продавця ви можете знайти в описі під цим відео по моєму посиланню.
З вами був Alexander Tikka. До скорих зустрічей. Усім па-па!